Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Touran один і шість T D I п'ятнадцятого року з міста Києва. Але це не звичайний Touran, в ньому присутній Stage один, приблизно сто п'ятдесят коней має цей автомобіль. По автомобілю ніяких проблем немає, я перевірив. Екологія тут працює навіть на дев'яносто відсотків, можу так сказати. Але, звісно, всередині він не чистий. Згодом, звісно, буде доставляти проблеми, але на даний момент в автомобілі пробіг сто шістдесят тисяч. Автомобіль купувався майже новим, приблизно вісімдесят тисяч. вісімдесят дев'ять тисяч пробігу в ньому було, зараз сто шістдесят. І більше профілактична буде чистка, щоб в майбутньому не доставляв проблему як з клапаном ЄГРом, так і з екологією. Мені цікаво цей автомобіль, як буде їхати після моєї чистки. І все. Тому що екологія тут ще працююча. Зараз буду під'єднувати апарат і чистити. Так, чистка призупинена. Подивимося, що понавикидувало. Це перша стадія. Щоб промити фільтр, щоб далі не забивалось. Змішалась зола з всіма сажомасляними, десь там вона всередині. От і все. А так сажомасляних відкладень тут предостатньо. Предостатньо. Такий фільтр буде вимиватись разів п'ять. І це все буде викидувати і викидувати. Чистка буде тривати, поки не буде повністю біла пінка і не буде цього всього бруду викидувати із системи. Другий клапан ЄГРа, впускний колектор, дросель, гаряча частина турбіни, весь цей бруд летить із системи. Так, чистка завершена. Подивимося по манометру. Скільки показує. Зараз нуль, але автомобіль чіпований. І тут можна газувати аж в красну зону. Нема е, до двох з половиною обертів. Тут можна до трьох, до чотирьох, до п'яти. Попробую зловити дві з половиною тисячі обертів, щоб зафіксувати свою роботу.
Ну так має бути під десяточку. Зараз зловив дві з половиною тисячі обертів. Все окей. На холостих нуль, як завжди. Під'єдную датчик диференційного і тестую автомобіль. Так, дві з половиною тисячі обертів, зробили адаптації. Показує тринадцять. В принципі, так і повинно бути. Ану, пускайте. На холостих нуль. Все працює, все окей. Змінив масляну золу на нуль цілих один грам. Так, а тепер потрібно зробити тест-драйв. І відчуття, як автомобіль їде. Так, робимо тест-драйв. І хочу від... послухати відчуття, як їде автомобіль. Тому що він на сто п'ятдесят коней. З один і шість зробили
Якщо буде. Де?
Stage один. Да.
Ні, ну так.
По-інакшому їде.
Идет, да. Ну, мы уже на сто десять, сто двадцать. То есть разгон нормально.
Ну, ну, помінялась машина в ходу.